Добрий день, малята! Пропоную вам сьогодні порахувати осінні листочки. Першими порахуємо листя дуба. Скільки їх? Так, чотири. Листя каштану скільки? Так, три. Листя калини. Так, шість. Листя в'язу. Також шість. І останнє листя горобини. Так, два. Молодці. Наступне завдання – подивіться і назвіть вірне число. Скільки листочків зеленого кольору? Скільки листочків жовтого кольору? Скільки листочків червоного кольору? Скільки хмаринок на небі? Скільки пташок летить на південь? Молодці, малята, ви добре впорались з завданнями. До побачення, до наступних зустрічей!